Інтелекта. Мене звати Дмитро Ткаченко, я співзасновник AI Club, в рамках якого і проходить наш сьогоднішній випуск новин. І перша новина дуже цікава. Якщо ви поглянете на таблицю, це рейтинг великих мовних моделей на кшталт чату GPT, Барду, Клода, Містраля, інших. І що ми бачимо, що Бард перемістився на друге місце. На першому поки що ChatGPT Turbo, а на другому вже Bard. Да? І ми бачимо, що Mistral, це open-source штучний інтелект, він вийшов на п'яте місце. Тобто рейтинг Барда, ну, покращився, і це модель Gemini Pro. Вот, тому чекаємо, вони ще казали, що буде в наступному році, чи не в наступному, чи в цьому році буде Ультра. Вот, незабаром вона буде випущена, і Ультра ще краще, ніж Pro, тому це може похитнути першість чату GPT, саме моделі GPT-4. Вот, тому сподіваємося, що за цей час OpenAI також щось зробить, може випустить GPT 4,5, може 4,5. Вот, але конкуренція мені подобається, тому що от така активна конкуренція, вона покращує роботу великих мовних моделей, і генерація контенту стає все краще і краще. Так, наступна новина про ChatGPT. Вони так її дуже активно не піарили, але в них з'явилась можливість згадувати різні ChatGPT в одному запиті. Тобто ви можете при створенні запиту написати собачка, як, наприклад, там у Slack або там в Telegram, і вибрати з там тих GPT, які доступні, будь-яку, і формувати при формуванні запитів ви можете обирати декілька GPT. Що це може, яким чином воно може нам допомогти? Тобто ви можете об'єднувати різні GPT. Одна GPT, яка, наприклад, допомагає створювати контент текстовий, інша GPT, яка може якимось чином візуалізувати або створювати відеоконтент, або їх якимось чином поєднувати. Я ще в цьому напрямку дуже активно думав, але використання декілька GPT може дозволювати створювати саме такий індивідуальний досвід, індивідуальний контент, який персоналізований, от, який відповідає вимогам користувача, щоб не повинно ти там створюєш контент в одному GPT, потім тобі потрібно перейти в іншу, там щось зробити, а це можна робити в одному запиті, і, ну, це таке досить хороше оновлення, на мій погляд. От, подивимось, як його можна буде використати для покращення своєї роботи. А поки що переходимо до іншої новини. Це новина від українського юриста Антона Ходоша, який зробив колонку на АІН і розповів, як отримати права на об'єкти, створені штучним інтелектом. Які ключові моменти? По-перше, ви повинні проаналізувати, яку участь ви брали у створенні об'єкта. Або ви щось редагували за допомогою штучного інтелекту, або він щось перевіряв. Якщо це було створено виключно штучним інтелектом, то тут є певні обмеження. По-перше, при створенні ви не повинні порушувати чужі права. Якщо ви їх порушили, то у вас авторського права не виникає. Другий момент, якщо ви створювали за допомогою платформи, наприклад, там чату GPT або Midjourney, то права можуть належати або платформі, або вам як користувачу, який користується цим сервісом. Якщо ви їм користуєтеся легально, наприклад, там сплачуєте за платний пакет, то тоді права можуть належати вам, але ви повинні переглянути угоду про використання. Тобто у кожного сервісу є така угода, і ви можете там переглянути, і там є певний блок щодо авторських прав, кому вони належать. І третій момент, ви повинні зрозуміти при створенні контента, яке законодавство ви там, в якій країні ви це робите, і яким чином ця країна регулює ці моменти. Якщо в Україні це там одні випадки, якщо, наприклад, там в Європі по-іншому, в Америці взагалі там по-іншому. Вот. Тому, якщо у вас є саме там питання, яким чином їх оформлювати, то почитайте статтю повністю, вам може бути це більш зрозуміло.
Так, наступна новина також українська, про досвід комунікаційника щодо його роботи зі штучним інтелектом, як він допомагає в його роботі. Що тут з цікавого? Відповідно до досліджень, 50% піар-фахівців або рідко, або ніколи не використовують штучний інтелект. Для мене це було такий шок, тому що мені здавалося, що якраз там медійники, там діджитал-спеціалісти вже, ну, якщо може не 100, ну хоча б відсотків 90 всі вже користуються штучним інтелектом, тому що там користь від його використання, вона очевидна. Якщо ти працюєш з текстом, з картинками, з відео, то от буквально нещодавно до мене звернувся знайомий, йому було потрібно згенерувати картинку для поста в Телеграмі. Я в чаті GPT дав досить простий запит, згенерував 4 картинки, дві з яких цьому моєму знайомому дуже підійшли, і я на це витратив, ну, буквально там кілька хвилин. От. А він отримав унікальний графічний контент, який, ну, скажімо так, одразу бросається в очі і добре проілюструє його пост в Телеграмі. От, тому то, що половина піар-фахівців не використовують штучний інтелект, мені це дуже дивно. От. Хоча там стаття більше про досвід, от, якщо ви десь дотичні до цієї сфери, я дуже рекомендую цю статтю повністю почитати. Там він розповідає там по окремим завданням, там як штучний інтелект допомагає йому там генерувати контент або там в дослідженнях, або в інших моментах. Дуже цікава стаття. У нас досить мало контента саме українського, да, який не там з англомовних країн, а саме українського, тому дуже рекомендую цю статтю. Перегляньте, почитайте. Наступна новина про оновлення Гугла, які в оновленнях зазначається, що штучний інтелект буде читати і аналізувати приватні повідомлення на смартфонах. Це оновлення для андроїдів. Вот.
Це, мабуть, зроблено для того, щоб швидше навчати Bard, тому що Google активно включився в цю гонку штучних інтелектів, і йому потрібні переваги для конкуренції з чатом GPT, з Claude, з іншими штучними інтелектами. І тепер також запити до Барда, їхнього чат-бота, будуть зберігатися протягом 18 місяців. От. Про що це новина для нас? По-перше, що приватність, вона вже потроху повністю зникає, вже цієї приватності немає, і ви повинні бути дуже обережними саме в якоїсь чутливої інформації, яку ви пишете в особистих повідомленнях або там шукаєте через браузер. Все це буде використано Google для того, щоб навчати свої штучні інтелекти. Наступна новина про те, про 13 причин, чому письменники повинні прийняти штучний інтелект. Якщо ви дотичні до там копірайтингу або написання статей, текстів, книг і проти штучного інтелекту, то просто почитайте цю статтю, тут там досить така ґрунтовна. Які основні ідеї цього щодо прийняття штучного інтелекту саме письменниками? В тому, що штучний інтелект може бути досить хорошим помічником при написанні текста. Тобто він може допомагати в написанні, він може редагувати, він може генерувати різні ідеї, там щось доповнювати. Але тут автори зазначають, що ви не повинні там все, що згенерував штучний інтелект, використовувати в своїй роботі. Ви можете використовувати цей контент в якості натхнення або якості доповнення і самостійно там дороблювати, перероблювати. І таким чином він може як асистент допомагати вам. А якщо, наприклад, у вас є якийсь там ступор, ви не можете там далі писати, або ще не вистачає якоїсь ідеї, у вас там криза творча, да, то от якраз інструменти на кшталт чату GPT, вони якраз можуть вам допомогти в тому, що за допомогою там своєї допомоги вони поможуть вам продовжувати вашу роботу. Так, наступна новина, дослідження Масачусетського технологічного інституту показала, що попередні дослідження про те, що 80% робочих місць вони там зазнають якихось суттєвих змін або будуть скорочення, це, скажімо так, припущення, воно трохи оптимістичне, тому що наразі більшість, скажімо так, більшість робочих місць доцільніше їх продовжувати утримати, платити зарплату робітниками, аніж автоматизовувати. Тому що от було там приклад пекарні, що за допомогою штучного інтелекту можна там автоматизувати, наприклад, перевірку якості харчових продуктів, там витрати на впровадження, от таке інше. І ці процеси, які можна там, наприклад, автоматизувати за допомогою штучного інтелекту, їх дешевше робити людиною, аніж автоматизовано. І ці витрати там значно більше, ніж просто продовження використання людської праці. От, тому наразі таких місць, які можна автоматизувати, отримати вигоду, їх не так багато. Тому дослідники ну, роблять висновки, що поки що штучний інтелект не вкраде наші робочі місця. От, але тут потрібно брати до уваги, що якщо технології штучного інтелекту вони постійно, постійно дешевшають, і через деякий час економічна доцільність вона може перевершувати витрати на людей. І тоді почнеться повальна автоматизація, і якраз тоді може справитися той прогноз про скорочення робочих місць і заміну їх на штучний інтелект. Наступна новина від компанії OpenAI. Вони випустили нові вбудовані моделі, більш потужні, більш дешевші, тобто і вийшло оновлення API. Тобто, як розробники, які використовують API OpenAI, модель там 3,5 або 4, для них це стало дешевше, тобто тарифи були знижені там для вхідного запиту на 50%, для вихідної інформації на 25%. І також там більше можливостей в плані налаштування прав доступу по API, тому OpenAI дослухається до своїх там користувачів, до критики і потроху-потроху покращує мовні моделі і зменшує вартість за користування.
Продовження цієї моделі, що для нас, як для користувачів, що це означає от в оновленнях нещодавних чату GPT. Десь у листопаді були деякі дослідники виявили, що іноді чат GPT, він лінується, тобто не відповідає на деякі питання там розгорнуто, як він може відповідати, ну, тобто намагається просто скоротити свою відповідь. От. І для того, щоб з цими лінощами боротися, OpenAI випустила оновлення, яке може цю проблему побороти. Ну і інші оновлення, про які я казав, там зменшення вартості за користування, нові налаштування API. Так, в продовження великих мовних моделей Ілон Маск і його штучний інтелект Grok наголосили про те, що буде через деякий час випущено оновлення штучного інтелекту Grok. Воно буде називатися 1.5, для того, щоб також вони вносять трошки зміни для того, щоб зменшити галюцинації, щоб Grok відповідав більш правдиво і не фантазував там, де це не потрібно. Тобто ми бачимо, що, скажімо так, за рахунок конкуренції всі компанії покращують свій продукт, і ChatGPT покращується, і от Grok покращується, і Bard. Ми бачимо, як він нові оновлення, да, дозволимо йому зайняти друге місце в рейтингу великих мовних моделей, тобто конкуренція посилюється. Ну, для нас, як для користувачів, це завжди добрий знак. Так, і новина від компанії Apple. Вони також розробляють різні штучні інтелекти. Поки що вони їх не, ну, тільки там для внутрішнього користування. Поки що ми, як користувачі, цими моделями користуватися не можемо, але вони на найближчому виставці анонсують свою нову операційну систему iOS 18, де буде штучний інтелект, поки що його робоча назва Apple GPT, і це буде на кшталт чату GPT, але вони роблять, скажімо так, упор не тільки на генерацію контента, а ще і на обробку аудіо, відео контенту, його редагування.
Тому це досить цікаво, що, як я і казав, що штучний інтелект, він, саме його впровадження, воно розвивається в двох напрямках. Перше, це там створюються якісь сервіси, якими ми користуємося, наприклад, там Midjourney, ChatGPT. Вот. А інший напрямок – це вбудування різних штучних інтелектів вже в існуючі програми, сервіси. От ми на минулого тижня був анонс Copilot, якого вбудували в продукти Microsoft. Вот. Наразі Apple буде додавати штучний інтелект до своїх продуктів. Google вже, в принципі, до всіх майже продуктів своїх додав штучний інтелект. Тобто ми бачимо, що розповсюдження використання штучного інтелекту буде опосередковано через різні сервіси і через різні гіганти, які впроваджують штучний інтелект в свої продукти. Наступна новина про те, що нещодавно в Твіттері, як раніше називався Твіттер, зараз це X, розповсюдилось порнографічний контент з Taylor Swift, тобто діпфейки. І X це побачив, заблокував пошукові запити за цими словами і почав банити аккаунти. Вот. Але це викликало такий великий розголос в ЗМІ. І я десь в минулих випусках казав, що нас чекає ера таких надреалістичних діпфейків, які вже почали там створюватися і активно розповсюджуватися в двох напрямках. Це перший там еротичного спрямування, другий – це політичного. Тобто наразі в цьому році буде в багатьох країнах вибори, і вже почалися створення там різних діпфейків, які дуже схожі на реальних політиків. І тому, яким чином це регулювати, ну, досить поки що сложно зрозуміти. Інструментів, які дозволять досить швидко це виявляти і там припиняти, їх, ну, поки що таких ефективних не існує. А технологія створення діпфейків, вона постійно вдосконалюється. Якщо раніше діпфейки були, ну, зрозуміло, що це діпфейки, то наразі їх якість дуже, дуже велика, тобто вони досить якісні, і звичайно людині відрізнити фейк від нефейка стає все складніше і складніше.
І фінальна новина на сьогодні. Якщо ви працюєте з Midjourney і вам потрібно згенерувати, от як ми бачимо, картинку, на якій написаний текст, то обов'язково почитайте цю статтю, там 10 таких порад, яким чином згенерувати класні картинки з текстом у Midjourney. От, в них це нещодавно оновлення, шоста версія, яка якраз дозволяє створювати картинки саме з текстом. Раніше в них генерувалися якісь просто рандомні букви, а наразі вже можна додавати свої надписи. І от яким чином це зробити, якраз можете в цій статті перечитати. Наразі у мене все. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.